Я зайшла в зал, де е, проходять майстер-класи для діток із гарбузів, із е, шишок, жолудів, сухих трав, сухих гілок. Дивіться, як це гарно. Дивіться, як вони роблять композиції. Це дуже гарно, дуже красиво. А, навіть дорослі роблять. Дивіться. Бачите, скільки тут столів? Дуже гарненько. Тут надають матеріали, інструменти, але це не безкоштовно. Треба заплатити за майстер-клас. Дивіться, як гарно. Ой, яку гарну композицію дитина зробила. Ось цю. Молодчинка із каштанів, із жолудів, із гарбузів. Дивіться, як красиво. І тут теж дуже красиво. Ой, тут навіть бачу професійну камеру, по-моєму, це телебачення. А, так. І журналіст, і мікрофон тримає. Тобто тут знімають на телебачення. Ось хлопчика цього розпитують, мабуть, його про, про те, що він тут робить, про його враження. Все, друзі, виходимо. Ага, написано, скільки це коштує, тридцять крон. Дешево, це дуже дешево. І тут знову така фудзона. Друзі, я перед тим, як включити камеру, я вже тут пройшлась, побачила, що тут продають. Бурчака нема, друзі. Ну нема бурчака, я його так хотіла знайти. Правда, ще, ой, почекайте, ще ось є палатки. М-м-м, брамборачка, тобто картопляний суп. Тут різні, а, борщ навіть є. Вон, бачите, борщ. Так, ну давайте ж тут подивимося, що тут продають. Так, тут продають якісь млинці, макарони. А, здається, я знайшла бурчак. Друзі, я знайшла бурчак. Я зараз буду купувати бурчак. Спочатку я буду його пробувати. Та-да-да-дам! Друзі, дивіться, дивіться. Я все-таки купила. Я так радію, тому що я дуже хотіла купити цей бурчак. Я купила рожевий півтора літра і білий літр. Чому білий тільки літр? Тому що <laughs> не було більше. Мені просто із бочки останні вилили. Ще був червоний, але червоний був якийсь такий солодкий. Е, Солодкий і такий, як компот. Все, друзі, порадійте за мене, тому що я дуже хотіла його купити. Я його знайшла і я його купила. А, коштував, скільки він коштує? Значить, півтора літрова бутилочка коштує сто сімдесят крон, а ось тут літр сто двадцять п'ять крон. Ось так от. Це дуже смачно. До речі, в цьому році білий бурчак навіть смачніший, ніж рожевий, тому він і закінчився, його швидше розпродали. Ну, бачите, мені тільки літр накапали із бочки, прямо останній. <laughs> Я, власне, не тільки на виставку гарбузів сюди прийшла, а також і щоб купити бурчак тут на виставці, тому що я пам'ятаю, який він смачний. І ось так от, дивіться, трошечки покручусь. Так от, я вже показувала вам ці композиції. І ось там от, отам от фудкорт, і отам от в одній із палаток я купила цей бурчак. Все, друзі, тепер буду смакувати, лікувати шлунок, очищати кров. Так вважають всі чехи, що потрібно обов'язково випити бурчака стільки, скільки літрів крові у людини. Ну, за сезон, не в один день <laughs> і не за тиждень. Тобто п'ять літрів десь приблизно бурчака потрібно випити, щоб очистити, оновити кров і щоб полікувати шлунок. Тому що це не просто напій, це навіть лікувальний напій. Я вже вийшла із ботанічного саду. Тут он такий от є прохід, бачите його. А ось тут, дивіться, який неймовірний краєвид, який вигляд. Ви ж пам'ятаєте, що це виноградники. І зараз я вийду на Тройський замок. Я ж хотіла, власне, підійти саме до цього місця. От. Але вже знімаю його на другий свій телефон, тому, мабуть, картинка буде зовсім іншою. Кольори будуть зовсім іншими. Зараз ми вийшли на виноградники і на Тройський замок. Бачите, як красиво? Дивіться, яка краса. А це отам от сади, і там от лабіринт. І в тих садах, зараз покажу, он там от сади і лабіринт. І в тих садах я збирала яблука. Це саме там я і була, друзі. Так. Це у нас вигляд на мій район Голешовіце, Прага сім.
Десь отам, отам, от десь я живу. Мені треба туди ще доїхати. Спочатку на автобусі, а потім на метро. Так от. Трошки ще покажу вам тут і закінчу своє відео. Трохи, друзі, переживаю, що розрядила свій е, айфон. Ну, переживаю не за, не із-за телефону, а тому що він <laughs> зарядиться вдома і включиться. От, бо він у мене розрядився і виключився, геть темний. Переживаю і за іншого. У мене там проїзний <laughs> на телефоні, на айфоні. Тобто, ну, у нас тут у Празі така система. Або ж купуєш паперовий, або ж пластиковий, або ж е, в мобільній аплікації. У мене е, проїзний мій місячний в мобільній аплікації на айфоні. Ви уявляєте, я зараз залишила себе без проїзного. Тобто я ніяк не включу і ніяк не покажу, якщо раптом щось. Навіть не буду <laughs> казати вголос. Але сподіваюся, що якось доїду благополучно, без контролю. Ідемо додому. Спускаємося. Тут такий спуск уздовж виноградників. Я вам показала вже. Тройський замок, виноградники. Так, з цієї сторони також. Бачите, кластер, така невеличка церква Святої Клари. До речі, виноградники теж називаються е, святої, виноградники Святої Клари. Он попереду мене люди пішли спочатку, он пара молода і мама з дитинкою, всі понесли бурчак. Он мама несе бурчак також, червоний, правда. І я несу бурчак. Ось тут у мене дві бутилочки. Так радо, що я його знайшла. Дивіться, оце там от на горі, отам от далеко, прямо по центру, якщо дивитися, не можу показати, бо руки зайняті. Ми з вами були. І це ми звідти спустилися. Так. Ось така краса. Ми будемо весь час спускатися. Вірніше, я буду спускатися, друзі. О, бачу, вже ж там автобус є. Ага, добре. Он автобус пішов. Ну, в принципі, мені не так і далеко спускатися на зупинку. Дивіться. Ну, до чого ж красиво. Отакі от краєвиди.
Все, мої хороші, на цьому закінчую свої відео. Їх буде декілька. Я сподіваюся, що вони вам всі сподобалися, що ви їх всі переглянули. От, я вам бажаю усього тільки найкращого, усього найдобрішого, мирного неба, ось такого світлого, чистого, як тут. Гарного здоров'я, сил, терпіння, витримки, оптимізму, віри, надії, мирного неба, я вже казала, так, Божого захисту, щоб вас усіх беріг Бог. Я вас всіх обіймаю, мої любі, і до нових зустрічей!